La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora.
Заказуйте у Максима мойку, він вам з удовольствием помиє її. Ой-ой-ой-ой, як тут свіжо. Ой-ой-ой-ой.
Така піна, щоб ти поняв, що я хуй знаю. Хуйшна. Піно має бути піною, я не село коня Будулая.
Давай, давай. Скільки закидаєш?
20.
20? На скільки?
А тут 25.
<laughs>
Так. Мене треба вода. Я надіюсь, це все.
О! О! Ой-ой-ой-ой! Стекло.
Це сама хуйшна мийка, на якій я був. Серйозно тобі кажу, це сама хуйшна мийка.
Не рекомендуєш, да?
Ні слова, це ще у младі. Я
Падлюка, диви на нього. Що там роздивляєшся?
дивлюся, що це за мийка.
Мийка? Максим не рекомендує такі мийки.
Що ви бачите, один пістолет, не йдіть туди. Я провірив. Бо в одному пістолетові не може бути і піна, і вода. Воно несумістимі вещі. Має бути на піну віддільний. Бо якщо в одному пістолетові дві це виходить, ну, типа, піна не видає як піну, бо піна має бути прям піною.
То це вже повно.
А це якесь
Якесь.
І ще й такий карточку оплати, тако подивись, тут кнопку взагалі вигорело.
Коротше, не дай Боже.
А тут що?
Зато тут є плюс.
Який плюс, давай.
Воно іксує. Типа закидаєш 20, воно 25, типа ікс є. На 5 секунд довше.
Якийсь плюс. Чуєш, а може там нормальні є, а ми в одній <laughs> сраці? А прикинь так і.
Один пістолет.
Так, один.
Тут теж один. Бо другий пістолет має бути на... Да, ну тут хоч кнопки не вигорні.
Якийсь то плюс є.
Якийсь. А там теж така шляпа?
Де?
Угу.
Така же.
Ну, оцек є. <laughs> От, производительності хуй.
А от для отсека нема.
Це що ти просто простою водою машину змив. Мені кажеться, тряпкою, якби тако почухати, то би більш ефективніше було.
Отак. Максим миє всі машини за мелочь.
Це єдинственна у владі мийка і бішна.
Звертайтесь.
Блять, пішов би в Міловіцю, так би помив машину, блядь, світилась би. От дивіться, піна має бути така піна. Що я вам покажу. Ото вважається піною, а не...
А це не піна.
Ну, оце во піна. Оце піна. Оце во, ото піна, що машину взагалі не видно. А там, як виходить... А це во, це просто таку тряпочкою потерли. І тако ще зверху попісяли.
<laughs> А ну покажи як.
І на тому... Отако, попісяли. І на цьому все, кінець.
На цьому хватить, да?
Ну, типа, піна, оце во, оце піна. Оце прям піна. Але не обіцяю, що буду знімати таку камеру ставити.
Як?
О, не тако буду камеру ставити, а тако буду знімати. Щоб ти міг вставити одне і друге.
<laughs> І так, і так.
Щоб ти побачив різницю, що це таке піниться.
Максим, за тобою їдуть.
Я тут, куди? Там поворот.
Каже, мене пропустили.
Да.
Каже, мене. Ти знаєш, як в цьому, в Need for Speed, поняв? Типа, ховаєшся. Типа, за тобою їдуть, а ти такий, ну, давай тобі другого свята. Давай тобі отакого свята.
О, хоч так в очі. А,
<laughs>
вертається. Я забув. Ні, це треба йти на толкову мийку. То ну ти шляпа.
На следующий раз в яку мийку? В другу поїдемо?
Да.
Обзор мийки від Mexxi Bola, да?
Йдемо на мийку? В Міловіцю.
Да, ще я буду кудись ще їхати.
Йдемо.
Це куди, далеко? Далеко їхати? Далеко їхати? Ну, спитав нього, далеко їхати чи ні. Так далеко їхати чи ні? Блять, такими машинами, блять.
Далеко їхати?
Трошки.
Трошки. Пристьобуємося.
Трошки це
Ідемо на мийку.
дуже далеко.
Дуже далеко.
Да.
Наскільки далеко? А ти хочеш машину ще раз помити, чи ти хочеш мені просто показати?
Я хочу ще раз машину помити. Ну, це не мийка, ну ти що, на приколі? Це на мийку не похоже. Це
Мені кажется, ти лучше помив тільки що це <laughs> стекло.
дворник. Я зараз, якщо включаю цю шляпу, мені вікно чистіше буде. Та ну, то це залупа, коня будулая, чесне слово. Це, блядь, на мийку тяжко сказати. Зараз будуть авторські права.
Я все одно гроші не получаю <laughs> за це.
Все, виключай так, щоб мене не сліпило.
Так, ну так, нормально, да?
Ну, так, щоб мене не сліпило. Там далі хоч там їбися з камерою. Знімай дорогу.
<laughs> Дивіться, яка тут у Максима приборка. Ви таку бачили? Дивіться, який тут музончик. Дивіться, а?
Є вікно запотіло.
О. Їдемо на следующу мийку. Максим зараз нам покаже, які мийки самі унікальні, тому що він на них був. Да? Ти пап?
<laughs>
Харе уже. Тебе тут димить машина.
Є вікна попотіли.
О.
Так, пацан.
О, да, свіжий воздух. О, пацани якісь там сидять. Газуємо на следующу заправку, Максим. Ой, яку заправку? Следующу мойку. Максиму не нравиться мойка. Що нам зробити, поїхати на следующу? Він буде платити, поки не получить своє. Так що їдемо на следующу мойку. Да? Ти задрав. Що, в тебе дим з носа йде. <laughs> Ти нормальний вообще?
Оце, от дивіться, тако.
Це мийка.
Блядь, нажимаєш то, що тобі треба, і все. А не там. Тако. Взяли на 20 минут. Дві. А.
З тебе підвод.
Prosím, přiložte platební kartu.
О!
Prosím, vyčkejte na potvrzení.
О!
Děkujeme.
Піна, я не помню, де піна.
Як тут світло?
З якої? Я не помню. А, бабло вже списали? Да, це піна.
Все, починається, да? О, да, давай по машині.
Оце піна!
<laughs> Не то, що ваші.
Ну, типа, бачиш, як рішає, типа, один пістолет і два пістолети. Типа, є різниця.
Ну да, це вже новий уровень.
Іди зніми, як пінка капає, я покурю.
<laughs> Та ти шо, єма.
Це вже
Естественно, да?
щось поняття на піну. Тако. Як там роблять у відосі тіктока.
<laughs> Не-не-не-не-не-не-не. Максим, не малюй свої.
Искусство.
Искусство то да. Блин, все в цій пені.
Все та не все, треба йти змивати.
Та да.
Нажимаєш, типа, ручку, що типа мити одною рукою. Типа 20 секунд нормально, а коли вже більше 20, та рука така: бать, міняй мене. Ладно, давай на 40. Попробуємо 40-кою змити.
Prosím, přiložte platební, prosím, vyčkejte na potvrzení. Děkujeme.
Так, подожди, да я увійду. Подожди.
Що помито?
Та да. Поехали. О, скільки тут, а.
А ну, сядь зі мною.
Що, чекай, де? Сюди залізу.
Тебе паспорт є з собою?
Конечно, є, я що?
О, оце вже машинка помита, я вважаю.
Да.
Ти не треба прям притискати, чуть-чуть тако лиш витираш. Поняв, з легенця, щоб чуть-чуть. Тут зіб'єш мені дзеркало, я тебе потім зіб'ю. Чекай, дай прикапчу, да?
Да, подожди. Бля, чекай. Не видно.
Я кажу, проблема, блядь, туй.
З цього ракурсу не видно.
На.
Дивіться, заставляє мене Максим, блін. Робити в нього на рабство.
Безплатно возитися та нічого не робити?
Рабство Mexxi bola.
Чуть-чуть, не сильно не придав.
Та я легенько, бач. Я откину тебе її кудись.
Все, хватить, не треба там заподобувати. Все, давай.
Я думав, ти зі мною здороватися. <laughs> Ти тряпку забрав. Дивись, який модний. Це не на Жигулях вам.
А ззаді весла, крути.
В натурі?
Да.
Ай.
Ну. Що, Максим? Чекай, чекай, чекай.
Музика, їдемо.
Все. В путь. Перед вами люди, які миють електросамокат. Отаке йому
Вчиться, блядь.
Сонце. Кам. Тоже відео.
будуще.
Дивись, як я знімаю.
Ні, ти молодець. <laughs> Ого.
А.
Ого.